Слава Україні! Хтось напередодні, а хтось сьогодні, а можливо ще й завтра буде просити Святого Миколая виконати найзаповітніші бажання. Я дуже прошу Миколая теж. Прошу найголовніше, щоб всі наші хлопці та дівчата, всі мої побратими залишалися живими і поверталися зі щитом з поля битви. Щоб усі ми пам'ятали, якою ціною дістається нам майбутня перемога. Щоб наші союзники не зволікали зі зброєю і давали нам танки, протиракетну оборону, протиповітряну оборону, щоб давали нам більше гармат, більше боєприпасів. І щоб до лав армії вставали ті, хто знає, що таке захищати Україну, любити Україну і заради чого усі ми б'ємося, кожен на своєму фронті. Ви ж погодитесь зі мною, що це не надто великі побажання і прохання до Святого Миколая. Він все може, так само, як і Господь Бог, впевнений, збереже нашу державу, майбутнє наших дітей і онуків. От і все, що я прошу. А все інше залежить вже від нас, від кожного, для кого війна не розпочалася 24 лютого, хоча, можливо, саме і в цей день. Для кого війна розпочалася в 14-му, а боротьба за власну гідність і незалежність нашої держави розпочалася ще раніше. У кожного свій шлях до незалежності, але у нас єдиний шлях до нашої перемоги. Оці побажання до Миколая, я впевнений, вони збудуться. Мільйони людей, мільйони, мільярди людей по всьому світові бажають, щоб Україна перемогла. Так воно і буде. Сьогодні на Білорусі два диктатора, вірніше, один бункерний, інший напівбункерний, до чогось там домовлялися. І знову намагаються когось лякати і казати, що їх дії оцінить людство. Воно вже оцінило, пацюки, вже оцінило ваші мерзотні вчинки. І горіти вам не просто у пеклі, а навіть не знаю де. Але то вже інша історія. Наша справа – знищити вас обох і ваші оточення та так звані війська, мародерів, вбивць, терористів. І ми це зробимо. Ми це зробимо. Кожен на своїй ділянці. Інформаційно, трудовими справами, здобутками і, звичайно, перш за все на полі бою. Низький уклін всім моїм побратимам. Низький уклін всім нашим військовим. Всім. Військо України не здолати. Бо кожен з нас солдат і воїн.
Маю честь. Слава Україні! Героям слава! Слава нашій нації! І смерть ворогам! Тримаємо стрій. Ми переможемо. Я впевнений. І знаю. І цей прогноз збудеться. Все буде добре.